Отож, рум-тур. Це коридор. Ми заходимо в хаті у кухню. У кухні у нас є кухня, холодильник, що ще? Микрохвильовка і суперприз автомобіль! Так от, далі. Туалет. Туалет класний. На ширик зніму, бо він величезний. Оце ванна, щоб ви розуміли, сто сімдесят на сто десять. Це величезна ванна. Єдине, що тут є проблема з водою, і вона залишає отакий слід. Але, дивіться. Умивальник!
Смотри, это под свечи.
Душ! Хто?
Под свечи. Это же для свечей?
Та ти що? Так, мабуть.
Зачем так много?
Не знаю. Душ! Ванна! Біде, туалет, місце під парашку і місце під пралку. Скоріше за все, ми будемо просити, щоб пралку нам додали. Далі переходимо з кухні у... Де? Де вимикач? У... Де вимикач? До речі, де вимикач? А, так от. Ми переходимо у... Спальню. Така велика спальня. Далі. Зала. Де вимикач? Де вимикач? Нелогічні вимикачі. Дивіться, що тут є синій колір.
Тату, тату. Тату, іди сюди.
Дуже гарно. Все. Іншим вона не світить.
Тут є що показати.
Зараз я все покажу.
Осенило.
Що?
Здесь есть духовка.
О, можна буде робити щось.
Духовка будет.
Зал великий. Тут є телевізор, така
Тату, тату.
Иди сюда.
класна стіна невідомого кольору. Так, зараз отак перейду на цей об'єктив. Коротше, щось таке. Далі пішли. Вимикаємо. Це все ще перший поверх. Отам далі, отам другий поверх. Нам туди не треба, ми йдемо туди. Тут ще одна невелика кімната. Тут також нема світла, але є ось така підсвітка. Тут є диван. Привіт. Так от, а тут я, мабуть, буду робити свої робочі коли, коли, важливі коли. Я, скоріше за все, буду отак сідати за стіл, не порівнювати ні з ким. Так от, сідати за стіл, ставити отут комп, тому що у мене на фоні буде хто? Тайна вечеря! От, далі. Отут є якісь там трофейні бухли. От, диван, стіл конференцій. Це моя жішка. Я забув її тут забрати.
Так, далі. Це був перший поверх. Отож, чотири кімнати. Так, я поки поставлю жішку, піду далі, подивлюся. Тут, тут, тут будеш падати, тіпок, будеш падати, тіпок. Я вам скажу так, поки бігаєш на цих сходах, то в тебе кільце зелене вправ замикається. Welcome to другий поверх. Кіт! Жований дріт. Це одна з кімнат другого поверху. Тут є вмикач, вимикач, тут є диван, стуло. Далі тут такий собі зал. Зал. Тут ми будемо танцювати брейк-данс. Потім покажу, що оці дві кімнати означають. А це кімната Лірульки. Ну, кімната і кімната. Отаке ось. О, покажу. Оце отакі штуки тут висять всюди. Вони як вітер колише, то як вітер виє, то одразу починають гомоніти. В принципі, все. Поки що так. Тут оці от е- тряпчані шпалери. Тепер що це за дві кімнати? Шутка! Це не дві кімнати, це дві чорті шо. Ну, тут барахло якесь щось недороблене і, до речі, хата зроблена з дуб дерева. Ну, може і не дуб, може смерека. Хоча, скоріше за все, це явір. Я так... Щось не, щось не замикається. Замикається. У мене все замикається. Ну і тут те ж саме. Ти все. Ось така хата. Шість кімнат, умовно. Ну, Аня каже, що це кімната, але мені здається, це не кімната, мені здається, це колідор. А.
Іди сюди.
Пішли. А що таке? А, до речі, ото, ото ще двері біля сходів, але це також нічого важливого.
Татку, іди сюди.
Якщо гремлін якийсь вилізе, то він вилізе саме з цієї двері.
Татку.
Все, пішли назад. Привіт, перчик, пока, перчик.
Татку, іди сюди.
Та йду сюди йду. А що таке?
Покажи ту комнату.
А я вже показував ту кімнату.
А світло?
Так, так, дивне світло. Та й все.
Как утро.
Зараз ми вирушили із-за того, що нема світла, інтернету, відповідно, також нема. Вирушили в невеличку подорож. Ми йдемо туди. Ну, до гори ми не дійшли, якось полінилися, може іншим разом. Але дійшли до річечки.
Ладненько, дай пять.
Що за річка, я ще без поняття.
Хочешь дать водички пять?
Тут такий цікавий міст.
Да, все.
Будемо дивитися на компас, де наша домівка. Бо назад тією ж стежиною йти не хочеться. А ще я припускаю, що тут, можливо, десь є форель, бо тут всюди таблички, що її ловити не можна. Але де, я щось не бачу її. Класно.
Камень, посмотри, а что это камень?
А як вони опинилися на іншому березі?
Камень.
Отак. Тут вона настільки мілка, що можна взяти і перейти річку. Ще я бачив принаймні одного малька. Ну і все, риби іншої нема. Пішли. Але дуже слизьке каміння, дуже. От можна стати посеред річки, я посеред річки.
Сделаю за глазами
Вода всередині дуже холодна, а по краям нормальна. Я колись їздив в Полтаву, купався у Ворсклі, там п'ять метрів глибини, а ширина метра два. Так от, у неї настільки стрімкий потік, що ти просто не встигаєш до наступного берега доплити. Із-за того, що дуже-дуже швидко тече. Ну, таке от. О, я знаю, як завершити кадр. Сьогодні я привіз машину на сертифікацію. Це другий крок після її купівлі, розмитнення і так далі. Зараз ми чекаємо, поки люди повернуться з обідньої перерви, а далі будемо дізнаватися, які деталі. Дивіться, Запоріжжя, другий Шевченківський мікрорайон. Ні, жартую. Показую, значить. Оце. Так от, отак от, отак от. Все. Це центр Коломиї. Тут враження таке, що я потрапив не у Європу, а у минуле. На жаль. Місто дуже маленьке, дуже заплутане. Усе є, але знайти це все дуже важко. То парфуми, то там якийсь одяг, то ще щось.
Мамо, а я набагато розумію. Я доїм і ми підемо туди, или...
Дивне враження від міста.
Можемо зайти, але
У спробах змінити своє перше враження про Коломию ми прийшли у гарне місце. Так? Пішли?
Угу.
Подивимося, що там.
Так.
Скажу по секрету, там є озеро. Вони поки що не в курсі.
Що ти говориш?
Це секрет, який ви дізнаєтеся, аж коли я зніму і викладу це відео.
Мне виклади тоже.
Мені вже подобається парк. Він такий великий.
И мне тоже отправь, ладно?
Це я на YouTube зроблю. Прийшли.
Цікавий факт. У цьому краї місцевості пам'ятників Бандері трохи більше, ніж пам'ятників Тарасу. А ми прямуємо туди, там дещо. Так от, стосовно сюрпризу.
Зачем ты взяла его с собой?
Не знаю.
Та-да! Велике Коломийське озеро.
А куда его можно положить ее? Да, какие маленькие.
Качечка і каченяточка. Це дуже мило. Велике нагадування тому, того, що ти не вдома, але ти на своїй території, це те, що у нас земля степова. На ній камінь, каміння майже немає. А тут усе каміння і де-інде глина. Водичка тепла? Дуже тепла. Це те, що в гірських річечках. А ми пішли далі. Ми в Коломиї третій день підряд.
Ну, подивись, маленький.
Сьогодні у справах Ані. В ресторані під назвою Вілла Фамілія. Щось дуже віддалено схоже на нашу віллу Оливу.
Дивися.
У Лєри суп, здається, смачний. Десерт у Ані був салат якийсь. У мене був салат з карамелізованою свининою, дуже смачно. І ще тут були макарони, тобто паста з креветками, але вона була смачна, я її дуже швидко з'їв. Десь так от сидимо. Тут затишно, сервіс добрий, гарний. Нас перепитують, чи все добре, чи щось потрібно. Все нормально. Коломия починає подобатись. А, і ще ми домовились за ремонт Ані. Думаємо, там дорогенько.